Шановні жителі Київщини, українці та українки. Сотні років нас намагалися розбити, роздробити, знищити самостійність, посіяти розбрат та підкорити. Щоразу ми гуртувалися, давали відсіч та відбудовували. Сьогодні, двадцять другого січня, у День Соборності України, ми протистоїмо тим, хто століттями намагається поневолити нас та нашу державу. Сьогодні Україна, як і Київщина, сильна та неподільна. Сьогодні кожен з нас потрібний та важливий. За час повномасштабного вторгнення ми продемонстрували справжню єдність духу, культури та громадянську. Єдиним механізмом разом із військовими працюємо задля перемоги. Від школярів, які передавали з дрона координати знаходження російської техніки під час битви за Макарів, вихователях, які рятували дітей із садку у Броварах, підприємців, які тримають економіку області та країни, не припиняють роботу в умовах війни. До кожного та кожної, хто донатить, волонтерів, які знаходять і доставляють усе необхідне силам оборони, комунальників та енергетиків, які забезпечують нас теплом, водою, електрикою, зв'язком, рятувальників та лікарів. До вчителів, які під звуки сирен та вибухів продовжують навчати нове покоління українців та українок. Усі як одна людина, станьмо плечем до плеча на оборону рідного краю від ворогів наших. Вдячний вам та дякую Силам оборони України. Лише разом до перемоги і слава єдиній соборній Україні!